Україна та Рада Європи підписали угоду про створення спецтрибуналу для ер еф. Президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали документ. Йдеться про спеціальний трибунал для розгляду злочинів агресії ер еф проти України. Про це стало відомо з трансляції засідання Ради Європи у Страсбурзі. Генсек Ради Європи Ален Берсе заявив, мета притягнути до відповідальності осіб, що вдалися до застосування сили з порушенням норм міжнародного права. Європейська безпека базується на дотриманні закону, принципів і конкретних дій, а не на мовчанні чи відсутності покарання. Нагадаємо, у травні Комітет міністрів Ради Європи запустив процес створення спеціального трибуналу щодо злочинів агресії ер еф проти України.